У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні наша розповідь про тих, хто зі зброєю в руках відстоює українську незалежність. Захист рідної Миколаївщини у дві тисячі двадцять другому році, місяці перебування на нулі у Донецькій області, від бойової посади помічника гранатометника до військового інструктора. Історія добровольця з Миколаєва В'ячеслава Ковальчука далі у нашій програмі. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, двадцять друге серпня, тисяча двісті сімдесят шоста доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Як ненависть до ворога, що з мечем прийшов на твою землю, перетворити у бойові навички, добре знає В'ячеслав Ковальчук з Миколаєва. Цього він вже навчає новобранців. Чоловік є командиром взводу та інструктором одного з навчальних центрів. В'ячеслав Ковальчук був серед тисяч добровольців, погано озброєних, але надзвичайно рішучих, які двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не роздумуючи, стали на захист своєї країни, своєї родини. Той день, який назавжди змінив кожного з нас, В'ячеслав пам'ятає по хвилинах. Про повномасштабне вторгнення російських військ дізнався зранку з новин. На роботу, звісно, не поїхав, працював слюсарем на одному з миколаївських приватних підприємств. Після обіду вже був з речами у військкоматі. Рідні відмовляли від цього рішення, та чоловік не бачив іншого варіанту захистити свою сім'ю. Направлення отримав сімдесят дев'яту бригаду, де у свій час проходив строкову службу. В'ячеслав Ковальчук далі.
двадцять четвертого лютого я вже був в частині в перший день війни. двадцять п'ятого лютого ввечері, після обіду, точніше, нас терміново погрузили на машини, тому що вже була загроза наступу з Херсону. Тому нас вивезли вже на позиції за Миколаїв і нас вже розташували на позиціях. Навчалися протитанковому, стрілецькому озброєнню, з стрільби з ручних гранатометів, іноземного озброєння вже по Ютубу самостійно.
То вас привезли на позиції, ви через інтернет вчилися, як цією зброєю користуватися.
Користуватися, да. Так, це було. Засобів зв'язку у нас не було. Прилади ночного бачення та тепловізори були по одному на кожному пості, а розрив між постами був, ну, доволі таки великий, по сто метрів, а засобів зв'язку не було. Благо, що дали автомат і сто двадцять патронів, все. Це комплект до автомата, сто двадцять набоїв і все, більше нічого. Нам трішечки повезло, тому що на нашій позиції перед нами вже займали морпіхи, вони з нами поділилися трішки.
У них була якась зброя, вони
Да, у них було більше набоїв, більше гранат, одноразові постріли з гранатомету, тобто вони з нами поділилися. Все, більше у нас нічого не було.
і не підвозили потім до вас ніяку зброю?
Майже взагалі-то, ну, майже нічого не підвозили.
Як довго ви там стояли на тій позиції?
До тринадцятого квітня ми стояли, вже, да, ну, вже потім там розкопали, звісно, бліндажі, вже окопи, бойниці, вже більше було набоїв, вже це, ну, через деякий час почали підвозити, налагоджували логістику вже, більш налагоджена була.
Це досить довго, більше місяця.
Ось, і з тринадцятого квітня нас зняли і на Донбас. Звісно, що я хочу сказати,
Тобто до тринадцятого квітня ви були під Миколаєвом, так?
до тринадцятого квітня, так, до тринадцятого.
До тринадцятого квітня. Це зі сторони Херсона?
Так, це біля заводу Сандора ми стояли вже. Ми бачили, як ворог по Сандорі там переміщувався, бігав, там хлопці-снайпери працювали по ним. Доволі таки удачно по ним працювали, що більше бігати не будуть. Що хочу сказати, наголосити, що частина нас не кормила перші двоє суток. Взагалі ніякого забезпечення там. Хлопці, які більш спритніші і навчені, вони з собою ще, я не знаю, з яких часів вони попривозили з собою ці сухпаї. Я не знаю, як, який хтось з людей проїхав біля нас, у нас там був блокпост, хтось, мабуть, із волонтерів, і дав, так би мовити, кліч по соціальним мережам. Буквально к вечору люди нас просто завалили їжею та одягом теплим, з цигарками, там, ну, Ну просто. Я вам скажу, що без людей, без людей, простих людей, не влада, не держава, не можновладці, не, ну ніхто, ніхто крім людей. То у десантників є девіз «ніхто крім нас», а у нас було ніхто крім людей. От.
Тобто така самоорганізація людей, так?
Та це просто, ви знаєте, от коли от масований такий у нас був наступ на нас, десь, якщо не помиляюсь, четверте, п'яте березня, масований такий на нас наступ. Ми розуміли, чому стояли там. Ми знаємо, люди, звісно, люди от приїжджали, казали, от там, що привезти, що.
За вами були ті люди, які... Да, да.
Ну, в основному нам потрібні були цигарки. Без цього ніяк. Вони привозили, ну, дуже багато їжі. Ми казали, не, вже не везіть, а вони все одно везуть. Там бабушки приносили, в'язали от ці носки, там шарфи, ну, багато-багато чого робили. Було декілька разів, що хлопці з ближніх сел приходили і будували нам споруди, там блокпост, той же, ті ж бліндажі, ті ж окопи, прокладували кабеля зв'язку. Тобто, ну, дуже багато люди допомогли на початку війни. Дуже багато.
І ви, знаючи, що на вас покладається вся надія, ви просто не могли по-іншому, не могли відступити.
Та ви знаєте, навіть це в голові не було, щоб відступити. Ну, даже, от, даже, ну, ніхто між собою даже, ну, про це не казав. Ну, і був, звісно, у мене один такий важкий момент. Я не пам'ятаю дату цього дня. Це був березень місяць, і люди з Херсонської області, якщо не помиляюсь, село Красне, люди вийшли на наш блокпост, а тоді холодно було, дуже холодно. В березні місяці, як зараз пам'ятаю, дуже холодно було, мороз. У нас, як люблять, обледенение, що коли дощ йде і сразу замерзает.
Угу.
И люди, дети, женщины с детьми, хто в чому, хто в шортах, хто в штанішках, в шльопанцах.
Дуже легко одягнені.
Дуже легко були одягнені, до нас на пост вийшли, і ми не могли розуміти, що відбувається. По-перше, як вони до нас вийшли, ну, люди місцеві більш-менш, то вони знають всі, як кажуть, там, козі тропи. Тим не менше, вони вийшли на нас, і ми спочатку не могли розуміти, що, що відбувається, чому так багато дітей і жінок. Потім, коли ми вже дізналися, поліція тоді приїхала до нас, почали виясняти, і оказалось, що зайшов ворог, я би їх називав по-другому, ну, нельзя. Зайшли і почали, ну, доволі таки себе погано поводити, так, так би мовити. І вони, як сказали, в три години ночі всім селом, там, хто міг на зв'язку, і виходить почали. То ми почали речі, їжу віддавати, багато чого давали. І підходить до мене дівчинка, я не знаю, років п'ять-шість їй, і дає мені оце військове галетне печиво. Дає мені просто його. Говорить, візьміть. Я говорю, сонечко, це тобі, мені не потрібно. Вона говорить, візьміть. Ну і мама підійшла і каже, ви краще візьміть. Я беру це печиво, і вона мені каже, дякую вам, що ви нас захищаєте. Я настільки розчулився, що я взяв це печиво, я ушов в свою, так скажемо, окоп і, так скажемо, огорчився, да. Огорчився доволі довго. І це печиво майже всю війну зі мною пройшло. Я поклав його в рюкзак, воно у мене було до тих пір, поки я був на нулі. Але з часом печиво розкрошилося, пакетик розтерся, ну, воно просто вже превратилося в крошки. Ну, не зміг я зберігти. Тим не менш, в пам'яті це викорбувалось на все моє життя.
Це дуже сильна мотивація, звичайно.
Ну, ви знаєте, я навіть взагалі от не мог собі уявити, що я можу розчулитися. Ну, от, от так от трапилося.
Щоб звич... ніби звичайна така, да, річ, і щоб вона отак.
Да, от я не знаю, от просто дитина дала мені печиво і сказала, дякуємо вам, що ви нас захищаєте.
Тобто практично ціле село втекло від росіян, коли вони до них зайшли.
Да.
<clears throat> Тому що, ну, зрозуміло, що вони почали вести себе агресивно по відношенню до місцевих.
Так.
Давайте повернемося в квітень, коли вас перекинули на Донбас. Куди саме?
Мене вивезли в Сіверськ. Ну, мене, хлопців моїх, вивезли в Сіверськ. Ми в Сіверську пробули десь приблизно до тижня. Потім звідти вночі, Терміново нас погрузили і увезли в Дробишево Донецької області. Все, це вже повністю все міста, це Донецької області. Вже приїхавши в Дробишево на школу, нас там поселили, і скільки я там пробув? Буквально і суток не було. Приїхав мій командир за мною і забрав вже мене і хлопців там, деяких позабирали. І там вже вийшли в цей же день, в перший день, вийшли вже на позиції в Шандриголово.
Перший свій вихід на позиції, пам'ятаєте?
Да, нічого такого звичного, просто приїхали, нас вивезли, була можливість така, що під'їхала машина і ми вийшли. Як я потім дізнався від хлопців, це вони вже відступали з села Зелена Долина. І вони зайняли ці нові позиції за сутки до цього. Вони відійшли відтоді, і ми вже як приїхали їм...
Це сімдесят дев'ята бригада.
Так, це все повністю сімдесят дев'ята бригада. І ми приїхали їм на підкріплення. Це всі ті, хто був під Миколаєвом, сімдесят дев'ята, їх перекинули повністю на підкріплення до наших хлопців туди вже, на Донецьку область. Ще розмовляв з старшими офіцерами, казали, що сімдесят дев'ята бригада за неділю набрала триста відсотків особового складу. триста відсотків. Якщо бригада п'ять з половиною тисячі, то ви розумієте, що таке триста відсотків. Доволі такі...
Це за тиждень у лютому?
Так, за тиждень. Це шістнадцять-сімнадцять тисяч особового складу набрали людей.
Ну, практично ви училися з коліс.
Ну, я вам хочу сказати, що строкова служба, все ж таки, вона, я так, як так кажете, залеж...
Десь на підсвідомості воно все одно залишилося.
заложили зернятко. Так, у мене були дуже хороші офіцери, командири, які нас вимагали, щоб ми навчалися. І воно залишилося в пам'яті. І я вам,
І коли ти опиняєшся в такій ситуації, так, і ти, воно, тіло, мабуть, на рівні ось таких інстинктів.
як, як ми кажемо, мишечна пам'ять. Тобто пам'ятаю, як розібрати автомат-кулемет, як усунути неполадки, як спорядити, як стріляти. Тобто воно все це ще з часів строкової служби заклалося, на жаль, так.
Відступати доводилося, тому що сили були дуже, ну, нерівні, переважаючі сили були.
Дуже переважаючі сили. Ви знаєте, коли ми стояли під Миколаєвом, то наша артилерія працювала цілодобово. Ми її чули, ми її бачили, ми чули результати, бачили результати їхньої праці. Коли ми потрапили на Донбас, ми ще коли стояли під Миколаєвом, між, між хлопцями між собою розмовляли, що все вооруження на Донбасі, все там, все там, все там. Приїхали на Донбас і питаємо, а де ж, де що? Нема нічого, взагалі нічого немає. Тобто хлопці з автоматами тримали ворога на танках і бетерах. І це правда. Це правда, це ну, просто тримали ворога автоматами. Просто от, я не знаю, як так трапилося, але якщо б ті хлопці мали те озброєння, яке маємо зараз, хоч його і небагато, але воно є, то повірте мені, можливо, б інша би була б зараз на фронті ситуація.
Але ми дуже запізно все отримали. Дуже запізно. Ті ж леопарди, ті ж ельки, ну багато, багато, багато якої зброї, яка зараз є. І дайте її тоді, взагалі все по-інше було. Просто та маса добровольців і нічого немає,
Так, були люди, але не було зброї, на жаль. А з автоматами ти не дуже повоюєш проти техніки серйозної.
на жаль. Ще хочу сказати, ще додати з приводу, коли ми стояли під Миколаєвом, що дуже багато партизанів, так, так би мовити, дуже багато. І ми, я просто не уявляв, що у нас дійсно є такі сміливі мисливці, які знають всі свої ліса, тропи. Під ранок, десь о четвертій чи в п'ятій ранку, приходили мисливці до наших командирів, давали координати, де хто із ворогів знаходиться, яка техніка. І наша артилерія туди відпрацьовувала. Приїхавши на Донбас в дзеркальному відображенні, повністю в дзеркальному відображенні. Там все було проти нас, на жаль. От, на жаль, здавали наші позиції, так.
Здавали ваші позиції. Як боротися зі страхами? Тому що це теж дуже важливо. Кожна людина боїться. А як побороти цей страх?
Дивіться, страх, він у кожного свій. Хтось там переживає більше там за родину, хтось там переживає за якісь там матеріальні блага, хтось переживає за обстріл, хтось боїться ворога. У кожного свій страх. Боятися – це нормальне явище для нормальної людини. А як боротися з страхами – це вже більш до психологів питання. Ну, деякі вправи, які були на початку війни, до нас приїздив психолог, я запам'ятав декілька вправ. Це пити воду і дихання. Страх нікуди не уйде, але ви зможете себе більш-менш опанувати. Цигарки не допомагали взагалі.
Як довго ви були і на Донбасі?
Я з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по, якщо не помиляюсь, червень двадцять третього року знаходився в сімдесят дев'ятій бригаді. Мене потім перевели в один з учбових центрів. Тобто тепер я командир взводу і інструктор.
Тепер ви навчаєте.
Тепер вже, так, тепер вже я навчаю хлопців.
Як воювати?
У мене інструктори, які зі мною, і мої побратими, які зі мною, вони всі з бойовим досвідом повністю, всі з різних бригад, з різних направлень. Тобто, якщо до нас потрапляють курсанти, так би мовити, це новобранці, які, ну, не служили, вони до нас приходять з начальної підготовки, а ми вже їх навчаємо більш детально на їхню фахову підготовку. Тобто, який у них буде профіль. Чи це буде кулеметник, чи то буде гранатометник, чи то автоматичні гранатомети, противотанкісти, П В О і так далі, тому подібне. Ми вже більш детально їх навчаємо цьому.
Що найважливіше, от що ви передаєте своїм курсантам, кого ви навчаєте?
По-перше, це Знання, найголовніше, що ми їм доносимо, те, що, хлопці, ми вас тут навчаємо, щоб ви вижили в перший час бою, реального бою, не просто артобстріл там або ще щось, а реально, коли піде на вас ворог і ви зможете відбити атаку ворога. Після першої години бою ви вже самі будете, так би мовити, досвідченими. Це от що ми хочемо їм донести, щоб вони навчалися тій справі, що ми їм викладаємо. Нам ніхто не викладав, ми самі навчалися цьому. Тому я більш опираюся на свій досвід, аніж на те, що пише книга. Тому що багато ще літератури, багато літератури – це часів Радянського Союзу. Просто перекладена на державну мову і все. А все інше, воно досі, як пише книга радянського часу.
А реалії нинішньої війни абсолютно інші.
Зовсім інші. По-перше, як ми кажемо, двадцять перше століття на дворі, безпілотники, піхота. Без піхоти нам нікуди. Але на перший план вже виходять безпілотні системи, роботизовані безпілотні системи. На жаль, я не можу роздавати відсотки життя їм, але я можу їх навчити правильно реагувати на ситуацію, щоб людина не запанікувала, щоб людина не впала в ступор, не закрилася чи ще щось, не побіжала з позиції. Це можемо навчити, але, на жаль, я не можу їм дати більше відсотків життя. Ми повинні бути в два рази сильнішими, щоб перемогти. Чому ми досі не програли? Тому що ми на своїй землі. Ми на своїй землі. Вони сюди прийшли, а не ми.
За нашими спинами люди, каже В'ячеслав Ковальчук, які дивляться на нас з надією і вірою, і це дає сили триматися. Тож низький уклін і шана усім захисникам і захисницям, за спинами яких ми почуваємося у безпеці. Дім, родина завжди є надійним тилом для воїна, його мотивацією боротися, коли здається, що вже немає сил. Бо справжній воїн не той, хто вміє вбивати, а той, хто захищає і б'ється за свободу. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.